Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба і це відео для тих, хто розпочав вчитися в'язати на спицях. І сьогодні я вам покажу, як в'яжеться резинка 1 на 1. Це найпопулярніший тип в'язання, без якого майже не обходиться жодна в'язана робота. Цей візерунок включає в себе чергування двох видів в'язки – лицьової і виворітної, по одній петлі кожного варіанту. Ним в'яжуть шапки, обробляють горловини та рукави. І для цього в першому відео ми з вами навчилися набирати петлі на спиці. У мене є набраних 20 петель, ви набираєте ту кількість петель, яка вам необхідна для вашого в'язання, але ви повинні ще врахувати, що кількість петель повинна бути обов'язково парна кількість і плюс ще дві крайніх петлі. Якщо вам потрібно для візерунка 20 петель, ви набираєте ще плюс 2 крайніх. Це буде у вас 22 петлі, тому що дві крайніх петлі, перша і остання, вони у нас у візерунок не входять. Вони у нас призначені для зшивання наших виробів. Отже, розпочнемо наше в'язання. Беремо нашу спицю з набраними петлями в ліву руку, накидаємо нашу робочу нитку, яка у нас йде до нашого моточка, накидаємо її на вказівний палець і розміщаємо на пальцях, так як я вам показувала в минулому відео. Ми вже вчились розміщати ниточку. Розмістили, притримуємо пальцями, в праву руку беремо нашу іншу спицю і розпочинаємо наше в'язання. Першу петлю, нашу першу петлю крайню, ще її називають пружкова петля, ми не будемо пров'язувати, ми її перекидаємо із лівої спиці на праву. Заводимо нашу праву спицю за передню стінку, завели і переміщаємо із лівої на праву. Перемістили. Наступну петлю ми будемо пров'язувати лицьовою петлею за передню стінку. Для цього праву спицю заводимо за передню стінку, захвачуємо нашу робочу нитку, захватили, протягуємо її крізь петлю на лівій спиці і з лівої спиці скидаємо. Наступна петля буде пров'язуватись виворітною петлею. Для цього ми нашу робочу нитку, яка знаходиться позаду в'язання, перекидаємо, щоб вона у нас була попереду нашої спиці, попереду в'язання. Перекинули і заводимо нашу Робочу спицю, нашу праву спицю, завели за передню стінку зверху донизу і пров'язуємо, захвачуємо ниточку нашу робочу і пров'язуємо нашу петлю виворітною петлею. І наступна наша петля знову лицьова петля. Ми знову нашу ниточку перекинули із попереду нашого в'язання, вона була спереду спиці, перекидаємо її назад і знову в'яжемо лицьовою. Заводимо нашу спицю за передню стінку, підхвачуємо нашу робочу нитку, протягнули і з лівої спиці скидаємо. Пров'язали одну лицьову. Наступна петля у нас виворітня. У нас резинка називається 1 на 1, тому ми чергуємо кількість петель: одна лицьова, одна виворітня. Одну пров'язали лицьову, перекидаємо ниточку назад попереду нашого в'язання, заводимо нашу спицю праву за передню стінку згори донизу, захвачуємо нашу нитку і пров'язуємо її крізь петлю. З лівої спиці скидаємо, пров'язали виворітню і знов наша ниточка звідси йде позаду нашого в'язання. Захвачуємо нашу петлю за передню стінку. Правою спицею захвачуємо нитку і пров'язуємо. Наступна петля виворітня. Захвачуємо нашу ниточку і пров'язуємо. І так ми чергуємо наші петлі, одна лицьова, нитку перекидаємо, одна виворітна. Знову одна лицьова за передню стінку, одна виворітна. І знову одна лицьова, одна виворітна. І ми так продовжуємо до кінця нашого ряду. Дов'язали до кінця ряду наші петлі, лицьова, виворітня, лицьова, виворітна.
І остання наша петля, остання петля в ряду, вона буде також виворітна, обов'язково, щоб у нас край був косичкою. Пров'язали ми останню петлю виворітною петлею і один ряд ми закінчили в'язати. Розвертаємо наше в'язання, нашу спицю і в'яжемо другий ряд нашого в'язання. Знову розміщуємо нашу ниточку і розпочинаємо в'язати. Першу крайню петлю ми знімаємо, тільки вже за задню стіночку, тому що права стінка у нас розмістилася позаду нашого в'язання, і ми за задню стінку ось так знімаємо, не пров'язуємо. І наступна петля у нас, ми закінчували в попередньому рядочку виворітною петлею, а тут вона у нас розміщена, і як бачите, вона у нас лицьова. І ви повинні дивитися, по візерунку в'яжемо. У нас тут косичка, і ми в'яжемо лицьовою петлею за задню стінку. Ви бачите, що лицьова у нас розміщена, ось права стінка поза в'язанням, поза спицею, і ми заводимо нашу праву спицю за задню стінку, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. Ми з вами всі ці петлі вчилися в'язати в попередньому відео. І знову одну пров'язали лицьовою, наступна петля у нас виворітня. Ви тут будете дивитись по візеруночку. Тут такий у нас вузлик, як хвилька. Не косичка, косичка вже наступна, а тут такий вузлик, петля трошки схожа, перетягнута ниточкою, як вузлик. Значить, це у нас буде виворітня петля. І ми її пров'язуємо, ниточка попереду в'язання, і пров'язуємо її виворітньою петлею. І знову дивитесь по малюнку. У нас повинна бути лицьова, косичка, лицьова. І знову автоматично ниточку попереду в'язання і пров'язуємо виворітня. І так ми чередуємо лицьова, виворітня. Дивимося по малюночку. Ви пров'яжете пару рядочків, уважно дивіться, які у вас петлі, а потім далі, там четвертий, п'ятий рядок, уже вам буде легко в'язати, тому що вже буде добре видно стовпчики із лицьових і виворітних петель.
Дійшли до кінця краю і останню петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ниточка попереду роботи і пров'язали. Пров'язали ми з вами два рядочки і будемо в'язати третій рядок. Я ще пров'яжу один рядочок, щоб ви побачили, який у нас візерунок ми отримуємо. Знову ниточку нашу розмістили на пальцях і розпочинаємо першу петлю, як завжди, ми не пров'язуємо, ми її скидаємо, захватили за задню стінку і скинули, перемістили. І наступна петля, ви тут бачите, вона у нас лицьова, у нас тут косичка. В'яжемо по візерунку лицьова за задню стінку, нитка позаду, робоча нитка, виворітня за передню стінку, нитка робоча попереду нашого в'язання, пров'язали. І знову лицьова петля у нас, нитка робоча позаду, лицьова петля за задню стінку, нитку перекинули робочу попереду в'язання і виворітня петля за передню стінку, і знову лицьова за задню, нитка попереду і за передню стінку виворітня. І так ми в'яжемо знову до кінця нашого ряду. Дивитесь на малюнок. Там, де косичка, в'яжете лицьову за задню стінку, там, де вузлик, в'яжете виворітньою за передню стінку. Дов'язали до кінця ряду. І остання петля у нас, як завжди, виворітня петля. Пров'язали. Ми з вами пров'язали три рядочки. І, як бачите, у нас тут видно маленькі, не дуже ще добре, але все рівно видно, де у нас косичка, а де у нас виворітня, де лицьова, а де виворітня. Ось бачите, косички – це у нас лицьова, і ось тут лицьова і зразу ж виворітня петля, лицьова, виворітня. Вузлик такий, як хвилька, я вам показувала. Я вам зараз покажу зразочок, який я зв'язала більший, там на ньому краще все видно.
Тому що пару рядочків не дуже добре видно візерунки. Це у всьому в'язанні, які б ви зразочки не в'язали, 2-3 рядочка не дуже добре видно, яка ситуація у нас з візерунками. А ось бачите, тут десь 8 см зв'язано, і бачите, як гарно видно стовпчики. У нас один стовпчик, як бачите, ось іде стовпчик, і це у нас лицьова петля іде косичка. І ось тут посередині вона у нас трохи ховається, ця виворітня, тому що полотно, як бачите, еластичне, воно ховається. І у нас тут зразу виворітня петля, знову стовпчик лицьових і стовпчик виворітніх. Цей візерунок, він пружний, еластичний, дуже добре розтягується і має двосторонній візерунок. Як бачите, він з однієї сторони один на один стовпчики, і з іншої сторони він також має візерунок, такий самий, як з однієї сторони і з іншої. Цей візерунок двосторонній. Тільки у нас тут, де лицьова петля, ми в'яжемо, з іншої сторони вона у нас іде як виворітня. Це ми вже знаємо також з минулого відео. Цим візерунком можна в'язати весь виріб або частину манжет, шкарпеток, рукавичок. І повинні ви тільки не забувати, що остання петелька завжди повинна бути у нас виворітньою петлею, незалежно від малюнка, тому що нам для того, щоб зшивати наш виріб і щоб він виглядав краще, був акуратний, потрібно, щоб у нас була тут косичка з однієї сторони і з іншої сторони також косичка. І як бачите, дуже гарний візерунок. Я вам зараз покажу свої вироби, які у мене є зв'язані цим візерунком. Ось у мене є така шапка. Вона в'язана із мериноса бобінного і в'язана резинкою 1 на 1. Ось така шапочка біні. Може, петлі не всі досконалі, але вона в мене дуже, я її люблю цю шапочку, дуже багато її носю від осені до весни, тому що вона тепленька і дуже зручна в носінні. Резинку, звичайно, меринос цей не дуже добре тримає, але вона трохи розтягується, потім після прання зразу назад повертається в форму. Ось така резинка. І ще я вам покажу Я вам вже показувала в минулому відео, у мене є світер в'язаний, і ось тут горловина, як бачите, пров'язана також резинкою 1 на 1. Оброблений світер, горловина світра, резинка. І дуже гарно виглядає, в шию тепло і зимою зігріває дуже добре такий візерунок. Ну що ж, сьогодні ми з вами навчилися в'язати ще один візерунок, який вам обов'язково пригодиться. Ви його будете використовувати. І дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, і в наступному відео я вам покажу, як в'язати резинку 2х2. На все добре, бувайте!